Усім привіт! Як проходить день у курнику? Сьогодні дощова погода, тому всі на місці, у своїй квартирі. Хто їсть біля годівнички, хто вишукує десь зернятко в соломі, а хто приймає ванни. Ось. У попелі купається. О. Півень насторожі. Перевіряє, чи все в порядку. Бачите, яка ванна з попелом. Чудовий відпочинок, можна помитися. Ой. Ой, це ж треба так в попелі вся, подивіться. Ой, пливе, пливе. І в очі собі натрусила, і на голову натрусила. А хто вже збирається спати? Он на сідало полетіли. Зараз п'ятнадцята година. Але вже півень залетів на сідало, вирішив трошки подрімати. Ванни в попелі продовжуються.